Прочитав про те, що в Донецьку катастрофа просто з водою. Там приблизно на добу людина отримує до літра чистої води питної і 6-7 літрів якоїсь барматухи місцева окупаційна влада розвозить в синіх бочках. Я став читати, а які ж нормативи? Виявляється, що у нас в Україні затверджено до 50 літрів на добу, наголошую, не на тиждень, не на місяць, а на добу до 50 літрів людина має отримати для задоволення там гігієнічних потреб, для харчування і тому подібне. Тобто майже в 10 разів на окупованих територіях води у людей менше. І звісно, що росіяни цю проблему і не збираються вирішувати, тому що у них тактика дуже проста. Менше населення, менше витрат. Бо у них же все по-звірячому прагматично. Зруйнувати міста, захопити територію і спробувати там щось заробляти. Зараз от вони, ми ж знов таки всі читаємо, торгуються із Трампом, щоб українські міста, українська влада вийшла з Краматорська, Слов'янська, Дружківки, Костянтинівки. А для чого? Ну, досить просто, тому що там легко можна видобувати сланцевий газ і є доволі легкодоступні рідкоземи, якими русські теж хочуть приторговувати. От, тому вони знищують системи водогонів, вони знищують водонапорні станції, насосні станції, електростанції. І жити при таких умовах адекватно люди просто не можуть. Тому не потрібні русським не пенсіонери, не якесь там соціальне забезпечення, не витрати на інфраструктуру. От. І, звісно, як би це скучно, можливо, не звучало, задача наших українських правоохоронців все це ретельно фіксувати і доводити справи до кінця, до суду. Ну, а судів до вироку, тому що все це гроші, які рано чи пізно будуть виставлені як рахунок Російській Федерації. І, зокрема, за те, що вони зараз роблять з екологією і з водними ресурсами Донецької області, як на окупованих територіях, так і на територіях, які вони намагаються захопити. Це теж русські повинні за це відповідати.